Друзі, вітаю! Сьогодні 10 квітня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в віртуальній студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Ну і, звісно, він є членом Національної ліги центристів, точно так само, як і я. Сьогодні ми будемо говорити не про ідеологію центризму, ми ще до цього обов'язково дійдемо, друзі. Ми готуємося, скажімо так, але поговоримо сьогодні з паном Ігорем про актуальні події міжнародної політики та внутрішні, які торкаються безпосередньо нас. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
Принагідно дякую, що ти знаходиш в своєму щільному графіку хвилинку поговорити на актуальні теми. Ну і хотів би розпочати саме із переговорів, які нині відбуваються в Стамбулі. Я сьогодні, коментуючи цю історію журналістам, кажу, давайте спробуємо дати відповідь на таке запитання. Можливо, і ти мені допоможеш, чому в Стамбулі відбувається зустріч тих двох людей, які працюють безпосередньо у Вашингтоні. Тому що Дарчієв – це посолом Росії в США, він там. Заступниця помічника Марка Рубіо, вона там. Ну, вони що, там поговорити не могли? Чому прилетіли в Стамбул?
Я думаю, тут є два моменти. Перший момент пов'язаний з тією історією, яка паралельно відбувалася, обмін людьми, да, ув'язненими чи утримуваними.
Угу.
Мабуть, зі Стамбула їм було легше за цим спостерігати і контролювати, бо вони, здається, в Абу-Дабі, да, це робили, власне, обмінювалися. І другий момент, мені здається, це пов'язано з тим, що типу росіяни мають вже доступ до території Сполучених Штатів, але, скоріш за все, він якийсь ще не до кінця, не знаю, підтверджений, доведений. Можливо, вони якоюсь мірою ще обмежені в можливостях там пересуватися по території країни, ще якісь там речі робити. І тому вирішили за старою звичкою зустрітися в Стамбулі. Ну і плюс, може, бояться ще всюдисущих американських журналістів, <laughs> які б там за ними слідкували, фотографували.
Можна уточнюючий момент. Але якщо мова йде про переговори технічні, про відновлення роботи установ, посольств і так далі, там має бути присутній технічний персонал.
Угу.
Ну, я не думаю, що до них є якісь санкції в Сполучених Штатах Америки.
Ну, насправді, Штати ж там повиселяли всіх. Там за часів Байдена виселяли прям всіх з родинами. Там, пам'ятаєте, була така історія навіть з усім рейсом, який вилітав з США, і там ще тоді, ну, реально сміялися, бо деякі представники, технічні робітники посольств, які виїжджали, ледь не мікроволновки з собою везли.
Угу.
Ну, там щось таке от воно було, вони якось все це там вантажили кудись, якась техніка в них там була. Ну, тобто такі речі, які, в принципі, нормальна людина навіть при приїзді там, ну, не буде забирати, тому що, ну, вдома в тебе точно це є.
Угу.
Ти ж тут квартиру ж залишав, коли туди летів.
Може такий момент. Ну, я розумію, насправді, що ти ще маєш на увазі, в тому сенсі, що може вони піднімають якісь певні питання, які б вони не хотіли піднімати в США. І, можливо, серед цих питань є в тому числі Україна. І мені здається, що скоріше так, ніж ні. Ну, не думаю, що вони прям конкретно говорять про Україну. Може, вони там домовляються про наступну зустріч між іншими делегаціями, які, власне, будуть вже обговорювати питання російсько-української війни і оцього перемир'я. Можливо, з цим ще це пов'язано, але я думаю, що десь за традицією вони поки вирішили це робити от в такий спосіб. Руки більш розв'язані, про щось поговорити, якісь там, не виходити до ЗМІ, не робити якихось додаткових заяв, ну і не дивитися, можливо, настільки уважно, хто там до них приїжджає, хто взагалі в делегаціях довкола знаходиться.
Мгм.
Тому що одна справа, коли вони там спілкуються, да, десь, да, а інша справа, які люди в них в делегаціях прилетіли. Так що я тут поки не шукав би якоїсь конспірології. У нас конспірологія, знаєш, коли з'явиться? Десь через тиждень. Чим ближче буде Великдень, от тим більше буде конспірології, що в останній момент, прям раптом, я таку вже версію зустрічав, і я би і не відкидав її, до речі, з порядку денного, ледь не в останній там момент оголосять там терміново про якесь перемир'я великоднє, без якихось офіційних документів, чисто на чесному слові, але щось таке там за тиждень прозвучить.
Мгм.
Або, можливо, навіть не за тиждень, а буквально там напередодні, власне, цього свята.
А скажіть тоді, будь ласка, як співвідноситься сьогоднішній момент переговорів Росії та США із взаємним обміном полоненими, який сьогодні відбувся між американцями та росіянами? Там в Абу-Дабі обміняли росіянку, яка має подвійне громадянство, і росіянина. Ну, росіянка подвійне громадянство США та Росії. Там приводи ув'язнення її в Росії доволі, ну, такі смішні. Вона здійснила
Вони з Україною пов'язані, до речі, з Україною пов'язані.
Так, да, це показовий момент, я погоджуюся, але це співпадіння чи це просто так?
Да. Ні, я думаю, що це спеціально під зустріч вони підігнали, власне, обмін. І тому я ж кажу, що може вони в Стамбулі зустрілися, бо зі Стамбула легше за цим спостерігати. Ну, власне, там помінялися, бо вони в Туреччині ж, здається, міняли.
В Абу-Дабі.
Вони там, да, вони там поміняли і потім, відповідно, там кудись везуть. Може, це з цим пов'язано. Може, вони обговорюють якісь інші питання, там ще в них є списки. Вони ці списки якимось чином там обговорюють. Ну, обмін він повинен був, в принципі, відбутися. Чому? Тому що ну, Трампу ж треба рано чи пізно з чимось виходити і щось казати. До речі, у нього ж зараз така ситуація трошки патова. В якому сенсі? Йому дуже складно, і він спеціально це не робить, до речі, просто ігнорує це. Йому зараз якось складно коментувати Путіна і говорити про те, що в нього дуже гарні відносини з Путіним на фоні тих подій, які нещодавно відбулися в Україні, в Кривому Розі, зокрема. Ну, для нього це буде репутаційні втрати дуже серйозні нести. І я думаю, що от якраз хтось йому там з піарників це підказав.
Угу.
Тобто вони, скоріш це сказали, і от він такий, якщо заяви і робить, то такі вони зараз дуже обтікаємий, да? <laughs> Тобто вони такі не конкретні. Ну, але от зараз в нього буде позитив, там скаже, що ми повернули громадянку, ще щось там зробили, і з технічної точки зору там продовжуємо працювати.
Я перепрошую за цю не дуже зручну тему, тому що дійсно по інформації по ній мало, її складно аналізувати, але для
Ні, дивись, я вибачаю, що перебиваю. Насправді ця тема важлива, тому що от ми ж повинні звикнути до одного моменту, що чим менше інформації, тим більше питань. А все ж таки це американсько-російські відносини. І дійсно, коли вони говорять, ми там типу будемо технічні справи обговорювати, ну come on, ми ж дорослі люди, і ми розуміємо, що хай Україна не буде там центральною темою, це точно вона не буде, да? Але якось чогось вони там торкнуться. І отут дійсно цікаво, чого вони зі Штатів полетіли туди. Може, в них якісь неформальні зустрічі, ще якісь там моменти. Може, до речі, туди хтось прилетить ще на фоні оцих розмов, а оці техніки будуть забезпечувати, умовно кажучи, прикриття.
Я про це саме.
Якби ми отак.
Ну, я, чесно кажучи, такої ж самої версії притримуюсь, я про неї говорю, тому що ну, я коли перший раз прочитав цю новину про те, що Дарчієв із заступницею помічниці Рубіо летить, ну, такі думаю, дивно. Ну, посідайте, говоріть в Білому домі, будь-де, ну, які питання.
Ну, да, в Вашингтоні там, чи десь зустрічаєтеся, не знаю, в поле вийдіть.
Да, ну, є, ну, треба вам технічних співробітників виключити, у кого санкцій немає, щоб вони там технічно попрацювали. Це технічно, це клерки, звичайні. Тобто це невелика проблема. А Стамбул, особливо на тлі майбутньої зустрічі Трампа та Ердогана, у них були взаємні дуже комплементарні звернення один до одного, це на тлі того, що у них різні інтереси на Близькому Сході.
Ну, м'яко кажучи, м'яко кажучи.
Абсолютно. Да. Але вони знайшли спільну мову і кажуть, що будуть дуже тісно співпрацювати. І Туреччина дуже щільно входить в переговорний трек сьогодні російсько-української війни, я маю на увазі, по російсько-українській війні, і Ердоган демонструє готовність до цього. Але, друзі, я звертаюся до всіх у вас. Ми не випадково саме з Ігорем зараз торкнулися цієї теми, тому що вона дуже важлива. От єдине, що ще раз підкреслю, Ігор слушно говорить, як на мене, тут я акцентую увагу свідомо, чим менше інформації про зустріч, тим вона важливіша. Ну, от вона може мати якийсь практичний характер. Чи так, чи ні, дочекаємося справді от Великодня, тому що дедлайни для Путіна вже підходять. Тим часом є думка журналістів, мені сьогодні задавали такі запитання, а чи, ну і я читав десь там трішки в телеграм-каналах про це російських, а чи не є справедливим думка про те, що Трамп втратив інтерес зараз до припинення російсько-української війни, зайнявшись митами, тарифами, цією війною і так далі. І вчорашнє його рішення про там відкат від тарифів, ми там ще про нього поговоримо, а зараз саме цей момент, бо росіяни так себе заспокоюють, мовляв, дивіться, йому тепер там переговори ні до чого, але от він займається тарифами.
Ну, хай заспокоюють, нафта ж падає далі, <laughs> хай заспокоюють.
Поточнимо, що падає російська тільки нафта, а інша...
Російська, да, я ж кажу про російську, я ж не кажу про світову. І, в принципі, якщо це буде продовжуватися і надалі, то хай, ну, Як там, чим би дитя не тішилося, да, <laughs> в даному випадку. Але я все ж таки не думаю, що Трамп повністю втратив інтерес до російсько-української війни. Ні, це не так. Він, до речі, сьогодні зранку навіть стандартний його набір якихось там заяв, Україна там була. Тобто він про Україну згадав, він про Росію згадав.
Да.
Тобто він від цього точно не відмовився. Він навпаки зараз може якби активізуватися. Чому? Тому що було максимальне підняття історії з тарифами. Зараз трошки відкат. В нього, по суті, залишився тільки Китай. А тут же що цікаво, Китай же може заграти іншими фарбами. От історія з цими двома полоненими, вона може мати ще продовження. І продовження, ну, я маю на увазі китайські полонені, які захопили наші Збройні сили, да?
Яке саме?
Вони можуть мати продовження, що Штати просто цю тему почнуть качати і більше тиснути на Китай, що дивіться, ви розказуєте про якийсь нейтралітет, а ви воюєте на боці Росії.
Яке саме, друже?
Ви ледь не країна-агресор, Третя світова вже почалася, от всі ці моменти.
Угу.
Я просто чому на це звернув увагу? Тому що Державний департамент, який пару днів, вибачте, був сліпим і глухим і не бачив взагалі, що відбувається в Україні, обстріли, вбивства там, да, і так далі, китайців прокоментував миттєво. От тільки з'явилися китайці, виходить речниця Держдепу і каже, ми знаємо, інформація тривожна, а далі видає фразу. Росії Китай допомагає воювати. 80% всього постачає Китай. Ми то знаємо про це, це ж відома інформація, але вона офіційно озвучується Держдепом. І от зараз на фоні 125% мит і багатьох якихось інших речей, можливо, ця ще тема почне грати по-іншому. Навпаки, американці цей трек почнуть качати, що, бачите, китайці там, вони вже лізуть, вони вже атакують європейську країну. І, до речі, можна ще викрутити як. Міністр фінансів Сполучених Штатів, ну, унікальна, звичайно, людина. Я не знаю, що він там вживає, він точно щось вживає, я поясню тільки, щось заспокійливе. Тому що йому все це коментувати, що відбувається, і ще це робити з кам'яним обличчям, ну, я не думаю, що він настільки некомпетентний, да, що він не розуміє, що взагалі коїться. Він же каже, якщо Європа захоче потоваришувати з Китаєм, вона що там, переріже себе горло чи щось таке зробить, да?
Так.
Ну, дивіться, а тут знову китайські військові, Китай у війні, ну це ж прекрасна тема, ще й додатково тепер на Європу тиснути, казати, ми вас попереджали, а вони вже в Європу прийшли.
Угу.
Україна ж це Європа, Європа, Україна інтегрується в ЄС, дивіться, а вони вже воюють. От бачите, що буде? А ви хочете, Макрон, там ще хтось, хочете з ними товаришувати. Ну, Мелоні вже руки вмила, вони вже від цього проекту єдиного, який був «Один пояс, один шлях», відмовилися. Але, в принципі, є ж країни, там Німеччина, та ж сама, Франція, які дивилися в бік Китаю, ну, як в якості альтернативи певної. І от для Штатів тут зараз руки можуть бути розв'язані. Оці два китайця можуть перетворитися на, не знаю, на чорних лебедят, <laughs> які, в принципі, можуть мати продовження далі.
Угу. А як? А як тоді розцінити можна, ну, зрозуміло, як українці напишуть в коментарях, я більш ніж переконаний, глядачі зараз нам накидають коментарів, але все ж таки, як тоді правильно оцінювати заяву Трампа щодо Китаю? Я більше не буду підвищувати мита, 125 – це потолок, я готовий підписати угоду із Сі Цзіньпіном. І Держдеп каже, а ви головні спонсори Путіна у війні Росії проти України. Ну, зрозуміло, там можна говорити про хорошого і поганого поліцейського. Про що може Трамп домовитися із Сі? Як Сі може, на твою думку, повпливати зараз на ситуацію? Бо я, чесно кажучи, не вірю в цей телефонний дзвінок один Путіну, після якого Путін припинить війну.
Ні, ну так точно не буде, і це дійсно трошки перебільшення. Нам би хотілося, можливо, деякою мірою, да, щоб у Сі Цзіньпіня була такий вплив на Путіна, там буде трохи по-іншому.
Угу.
Ну, дивись, як вони можуть домовитися? Вони можуть, я думаю, рано чи пізно вони ще пограються в ці мита, ну Трамп вже підвищувати не буде, ще ж тепер крок за Китаєм. От подивимося, він підвищить, не підвищить, да? <laughs> Тобто в них теж є куди зростати.
Угу.
А далі може бути деескалація, тобто вони зізвоняться, Трамп з Сі Цзіньпінем, наприклад, і скажуть, що давайте заспокоїмося, організуємо якусь там зустріч, а поки ведемо там, не знаю, мораторій на тарифи. Ну, те ж саме буде, що або там повернемося до тих, які були раніше, або там Штати залишать 10%, ну щось таке. Єдине, що я думаю, що ну, це не відразу прям відбудеться, тут ще буде гра.
Слухай, оце так просто, без умов, без ніяких?
Так, а які умови? А які умови Трамп висунув на 90-денне перемир'я? Давайте так це назвемо.
Ну, чому? Він залишив 10%.
Що ви до мене прилетите, да, будете прилітати до мене, цілувати мене в дупу, і, відповідно, ми будемо про щось домовлятися.
Да, да. Да. Так.
Так він те ж саме і Китаю скаже, ну, тільки цензурніше. Скаже, давайте ми зустрінемося, ви велика країна, ми велика країна, Трамп це говорить.
Мгм.
І давайте вирішимо, що ми робимо далі. Отут, якщо у Трампа є стратегія, ми з тобою коли вже про це говорили, да, якщо ми уявляємо, що в нього вона є, а може в нього мета яка?
Мгм.
Він, умовно кажучи, хоче світ поділити на дві частини. Є США з союзниками, партнерами і сателітами, ну, при Трампі як мінімум, і є Китай з партнерами чи там союзниками і сателітами.
Так.
І от вони десь якось все поділять, встановлять якісь правила взаємовідносин, ну, більш-менш вигідні для Америки, наприклад, в даному вигляді, і будуть далі собі якось співіснувати.
Мгм. Мгм.
От і все.
Ну, все ж таки є про що їм говорити, є про що домовлятися.
Да, ні, їм точно є про що говорити, є про що говорити, і вони можуть поговорити. І я, чесно кажучи, думав, тут я просто не економіст, мені іноді складно от з'ясувати прям глибинні якісь такі моменти. Я думав, що, можливо, Трамп з цього і почне, що він спочатку хоча б зробить крок поговорити, потім не вийде і тоді тарифи. А він так от витримав паузу, Китай особливо ж не критикував, ми ж пам'ятаємо, да?
Мгм.
Ми ж обговорювали теж, це така дивна була пауза, місяці півтора, коли він гнобив німців, європейців, канадців, мексиканців, про Китай так, типу так.
Да, да.
А потім вдарив з усієї сили. Да? І, відповідно, Значить, він вирішив спочатку вдарити, а потім почати про щось говорити. Ну, вони об'єктивно говорити будуть, тому що якщо цього не відбудеться, оці 90 днів не вплинуть на основне.
Мгм.
Ціни в Штатах полізуть вгору. Полізуть. Оці меми, які зараз постять там за допомогою штучного інтелекту, як американці збирають айфони чи шиють кросівки, да? Це ж не просто меми. Ідея про те, що ми перенесемо виробництво в Штати і на цьому країна розквітне, вона абсурдна, тому що американці не будуть працювати за зарплату камбоджійця або в'єтнамця.
Ну, звичайно.
Ти ж прекрасно розумієш, українці не будуть працювати на таку зарплату, тому що це, ну, неправильно. У нас інший рівень життя, інший рівень кваліфікації, підготовки там і так далі.
Мгм.
Тому Трампу, в нього не так багато часу. От поки шоку немає, хоча, мені здається, він все ж таки прочитав останні результати опитувань, бо він сьогодні яку фразу зранку сказав? Чому ми відмінили ці 90-денну паузу?
Мгм. Так.
Бо дехто налякався. Це, звичайно, не мої хоробрі тигри, там, ну, типу команда, да?
Мгм. Мгм. Мгм.
Але американці трошки перелякалися, а я ж такий батько для американців, ну як я можу це ж допустити?
Мгм.
Ну, от іноді треба його такі деталі дивитися, от в цьому проявляється весь Трамп.
Мгм.
Тобто щось вплинуло. Вплинули, мабуть, ну, ці опитування, які принесли, а там, слухай, 73% каже, що які тарифи. Типу, ні-ні, так не треба, треба щось по-іншому робити. Багато хто не згодний, більше половини не згодні взагалі з його, там, скажімо, діями, а йому 100 днів. Закінчується, як кажуть в Америці, оцей медовий період, да, в них це так називається, медовий місяць. Закінчується медовий місяць, де, ну, який 100 днів якби складає, і відповідно вже почнуться будні, <laughs> суворе сімейне життя. <laughs> І тут, в принципі, якби варіант.
Окей. А скажи мені, будь ласка, а у цих переговорах Пекін і Вашингтон, Україна яке місце займає і з ким ми будемо? Будемо з Пекіном чи з Вашингтоном?
Ну, я думаю, що нам розумно було б на першому етапі побути трошки в стороні взагалі, принаймні на першому етапі. От, до речі, цікаву тему.
Ну, я, можливо, не так сформулював запитання.
Я розумію, про що ти говориш. Ну, більше формально, звичайно, ми повинні бути на боці США.
Я перепрошую, друже, я тебе зараз переб'ю. Я говорю не про наше позиціонування, а про позицію Трампа. От як коли він буде умовно ділити пиріг, Україна по чий бік залишиться?
Ні, Україна однозначно входить в зону впливу Трампа, це однозначно.
Вона з Трампом буде чи...
Прикладом цього і доказом цього є сумнозвісна або славнозвісна угода про корисні копалини.
Мгм.
Тому що коли ми читаємо цю угоду, ну там же всі зосереджуються на одному, а там треба інше прочитати. Там американці хотіли собі в першу чергу вибити право першої ночі щодо допуску інших компаній на ринки України. Типу мати право вето. От, наприклад, британців ми пускаємо, Тому що, ну, друзі, да, італійців ми пускаємо, а китайців не пускаємо, тому що в них же є страх, що китайці сюди прийдуть, бо китайці так робили багато років. Я не знаю, як так склалося. Тут ну, це дійсно такий феномен, я колись його навіть досліджував. Китайці вже давно заходять в Україну, і вони ж пропонували колосальні проекти ще за часів прем'єрства Тимошенко, потім президентства Януковича. Але якось у всіх тих колишніх політиків, як би ми до них не ставилися, я не знаю, з якої причини, але в них вистачило розуму прям не взяти все і не лягти повністю там от під Китай. Хоча спокуса була колосальна. Ну це ж гроші, за які не треба звітувати. Це ж корупція, на яку Китай отак от очі закриває, каже, робіть, що хочете, ви нам тільки дайте долю і все. Але тоді якби втрималися. Я думаю, до речі, що втрималися елементарно через жадібність. Що, типу, Техас повинні грабувати тільки техасці. От, скоріш за все, через це. Але зараз нам це йде на користь. Але американці бояться цього. Вони бояться, що Китай зайде, і звідси заява про Європу. І я думаю, що, ну, Трамп точно дивиться вже на Україну як на свою зону десь там впливу в економічному плані. Ну і ти ж пам'ятаєш, це видання «Телеграф», чи хто написало, можу помилятися в виданні, але там логіка була яка? Трамп вважає Україну підмандатною територією Сполучених Штатів, що це типу наші проксі, і ми якби будемо їми керувати. Ну, така дуже погана конотація для нас, але це журналісти написали, без принципів, без підтверджень. Але я думаю, що приблизно от в таких параметрах Трамп десь приблизно на все це і дивиться.
Ну, ти знаєш, я з цього тішуся, тому що багато мови йде про те, що там Росії якийсь шмат відділять, або Китаю шмат відділять. Добре, що ми не в твоєму розумінні, за твоєю логікою і висновками, ми не потрапляємо в орбіту китайську.
Ні-ні-ні, не потрапляємо.
Ну, як?
Ні-ні-ні. Ну це, слухай, тут же ще ж розрахунок чисто економічний. Ми в Україну вкладали <laughs> 350 мільярдів, да, які Трамп розказує, то як ми тепер, типу, це віддамо комусь іншому? Ні, ми будемо з ними самі співпрацювати.
Так, погоджуюсь. І на завершення ще одна тема, яку хотів би торкнутися так, тут мазком поки що можливо, що стосується скандальної історії з Романом Насіровим. Я вчора, ніяк не звертав на це, скажу так, уваги своїх підписників, тому що, не цікаво було. Не цікаво, тому що так все, знаєш, додає непривабливих фарб нинішній ситуації, що, мовляв, дивіться, за допомогою Збройних сил України Насіров, проти якого триває кримінальна справа, якщо не помиляюсь, з 2017 року, нібито 17, там 9 років вже, за розкрадання бюджетних коштів у сумі там ледь чи не 2 мільярди гривень, там зловживання, якісь там 700 мільйонів йому шиють, там цифри реально космічні. І він був мобілізований до ЗСУ буквально 7 квітня.
і не з'явився на суд. І сьогодні я, читаючи вранці новини, був дуже здивований. Мобілізацію скасували. Я такий, а що так можна було?
Мгм.
Ну, комбриг просто-напросто, посилаючись на норми законів, визнав її незаконною через те, що проти Насірова є кримінальна справа.
Ага.
Ну, мабуть, так я це бачу. А скажи, будь ласка, от, друже, що ти, ну, взагалі от для себе побачив за цією всією дивною історією, тому що, ну, мене, чесно кажучи, це просто якось, ну, відверто скажу, шокувало.
Я побачив в цій історії два моменти. Перший момент, що все ж таки в нас працює громадська думка, тому що коли це зробили публічним, пішла реакція. Ну і це нормально, так і повинно бути в демократичному суспільстві.
Так.
Хотіли ж тишком-нишком, вийшло не зовсім. Але от є інший момент, і я, чесно кажучи, не маю ще до кінця відповіді по ньому, просто не встиг розібратися, як і ти, бо воно ж несеться швидко, да?
Угу.
Але ти вже про це згадав. Суд, по суті, відмінили мобілізацію. Відмінили процес мобілізації. Ну, фактично, так же виходить?
Ну, так.
А тепер давай на секундочку ретроспективно подивимося, який це може бути прецедент. Тільки по іншим справам. Коли не Насірови, а інші люди, яких мобілізували, в тому числі з порушеннями, а ми знаємо, що, на жаль, такі є випадки. Людина там, 3 дитини, інваліди, ну, люди з обмеженими фізичними можливостями, і пофіг там. Ну, десь є такі випадки в нас. І я боюся, що вони не поодинокі. І тепер виходить, є прецедент. Якщо можна відмінити, там же рішення суду, ну, зараз під рукою, на жаль, немає, там фраза є. Да, от всю фразу можна вчепитися і її по максимуму розкрутити.
А чекай, там, по-моєму, якщо не помиляюсь, є рішення командира бригади, який скасував наказ про мобілізацію.
Ну, спочатку це робить командир бригади, звичайно. Але от я зараз, якщо знайду секунду буквально, так.
Угу.
Значить, мобілізацію визнали протиправною, і це суперечить дуже важливому моменту. У нас колись Верховний суд постановив, що мобілізація є незворотною, навіть якщо її провели з порушенням.
Так.
Так тепер виходить рішення, яке суперечить рішенню Верховного суду.
Так.
І це ж може просто, оце я мав на увазі, да? Це ж систему може розірвати зсередини, по суті.
Так.
Ну, хтось почне зараз цим спекулювати. Це ж теж будуть. Оці всі, ну, по суті, люди, які працюють проти України, які типу відбивають від ТЦК, ще якісь там речі.
Угу.
Ну, це шахраї, по суті, да, які наживаються просто на людях, там якісь типу адвокати, які там приїжджають, рятують і так далі. От вони ж почнуть це ж використовувати. І вішати лапшу на вуха українцям, казати, що бачите, от є ж прецедент, тільки ви викрутять його навпаки.
Так.
Тому тут треба чітко роз'яснити, з'ясувати, як так взагалі відбулося, чи були в нього підстави, наприклад, на цю мобілізацію, чи міг він це, власне, зробити.
Так, чекай, він же ж хворий.
Був, да. Ну, мабуть, алілуя, вилікувався.
Перепрошую. Угу.
Встань і йди. Да? <laughs> В сапери, до речі, його там сапери начебто мобілізували, але там от постійно ж підкреслювали, що бригада воює, бригада воює. Тобто він там їде, повинен був їхати туди, хто типу воює, на передовій знаходиться.
Угу.
Да? Ну, не знаю, тут історія, вона дійсно буде ще мати якесь певне продовження, але це воно вже не з Насіровим пов'язано. Ну, з цієї людини все очевидно. І це, до речі, проблема нашого правосуддя, що вони 9 років цим займаються і не можуть довести до логічного завершення.
Ти знаєш, я в цій частині просто прочитав коментар, який збігається з моєю думкою. Знову ж таки, там люблю читати коментарі підписників, і вони зауважують, тут співпадає зі мною думки, я не пам'ятаю вже хто. Оце все наслідки Кримінально-процесуального кодексу, який був підготовлений ще у 2012 році, якщо не помиляюся, Портновим за часів Януковича. І тепер ним користуються для того, щоб отримувати такі лазівки. І ніхто на сьогоднішній день, ні за часів попереднього президента, нинішнього, не піднімає питання, ну, як мінімум, там, зміни положень цього кодексу.
Ну так, як таке може бути взагалі, да. Ну, от, коротше, така історія, мені здається, вона ще отримає продовження, і подивимося, яке, але, ну, знаючи просто наші реалії, його можуть викрутити, і це буде якби не дуже.
Так. Ми спеціально, я з Ігорем проговорював цю тему, до початку запису підняли цю тему, так, саме по Насірову, тому що тут питання не стільки в Насірову, а скільки от зараз оцих саме дірках у КПК, які є для того, щоб зараз ті, хто реально вчиняє корупційні діяння, розкрадає державний бюджет, не закінчують свої судові процеси, вони їх відтягують, відтерміновують, бо в Насірова в 26-му році взагалі спливає термін, впродовж якого його могли притягнути б до кримінальної відповідальності. Ну, принаймні так повідомляли журналісти. Звісно, ці питання треба з'ясовувати, і нам справді це треба змінювати. Ігоре, наразі тобі готовий подякувати і сказати спасибі, що ти маєш бажання і шукаєш можливість долучатися до наших відеоспілкувань в онлайн режимі, в офлайн режимі, тому що вони направду дуже цікаві. Глядачі люблять слухати те, що ти говориш, і я більш ніж переконаний, що вони сьогодні напишуть багато приємних слів на твою адресу, тому що твої думки справді нам важливі. Дякую.
Дякую.